Заплутались, за якими критеріями рахувати бали Б П Р або вперше заповнюєте особисте освітнє портфоліо, ми допоможемо. Адже оновили свій сервіс, який ще у дві тисячі дев'ятнадцятому році розробили для лікарів. Тепер він рахує бали і генерує портфоліо за новою формою для всіх працівників сфери охорони здоров'я. Показую! Шукайте сервіс «Особисте освітнє портфоліо» в розділі сервісів системи «Експертус Медзаклад». Якщо ви вже користувалися цим сервісом, то всі свої портфоліо за попередні роки можете скачати за посиланням на головній сторінці. Щоб створити нове портфоліо, натисніть на одноіменну кнопку внизу і додайте заходи, у яких взяли участь у дві тисячі двадцять п'ятому році. Найперше вкажіть дату проведення заходу. Якщо захід відбувся до тридцятого червня, сервіс порахує бали за критеріями згідно з наказом чотириста сорок шість. Якщо з першого липня, то за критеріями, наведеним у наказі шістсот п'ятдесят. Внесіть назву заходу, виберіть вид діяльності, зазначте місце проведення і здобуті компетентності, а також тривалість навчання. Зверніть увагу, що тут можна перемикати дні та години. Натисніть «Зберегти». Вуаля! Ваше навчання уже в електронному портфоліо. Обов'язково заповніть профайл. Дані з нього підтягнуться у форму портфоліо. Якщо все готово, натисніть на перегляд. Ось і заповнене портфоліо. За потреби роздрукуйте його або поверніться до заходів і відкоригуйте внесену інформацію. Сервіс дозволяє вести протягом року і генерувати портфоліо за кожною спеціальністю, як для себе, так і для колег. Тож переходьте за посиланням і користуйтесь на здоров'я!